Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на наступну тему. Чи врахують вам до сукупного доходу при призначенні житлової субсидії одноразову грошову допомогу, матеріальну допомогу на оздоровлення, якщо ви таку отримали? І чи можете ви в такому випадку, якщо ви отримали одноразову матеріальну допомогу на оздоровлення на роботі, чи можете ви тоді в такому випадку звертатися за призначенням житлової субсидії до органів Пенсійного фонду України? Хочу нагадати, що якщо ваша родина не зможе оплачувати самостійно кошти за спожиті житлово-комунальні послуги, то держава в такому випадку готова надавати вам допомогу у вигляді субсидій. Під час обчислення житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід вашого домогосподарства. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України до сукупного доходу включається заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців, пенсія, стипендія, крім соціальної, яка надається дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування та людям з їх числа, соціальні виплати, у тому числі пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, допомога по безробіттю, інші страхові виплати, грошові перекази, які ви, наприклад, отримуєте з-за кордону, дивіденди від цінних паперів та інші доходи, а також кошти, отримані вами від оренди землі, продажу майна. Водночас допомога, компенсація, яка надається відповідно до законодавства або за рішенням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, і є одноразовою та отримана протягом одного календарного року, до середньомісячного сукупного доходу домогосподарства не враховується. Це передбачено чинним законодавством України. Тобто в такому випадку ви маєте право звернутися в пенсійний фонд за призначенням житлової субсидії, адже одноразова матеріальна допомога на оздоровлення не буде врахована до вашого сукупного доходу, сукупного доходу вашої родини при призначенні субсидії.